Привіт, друзі! Як вам мій новий годинничок? Бачите, ще й рожевий. Так що я <laughs> жартую, це я заказав дружині на подарунок на День закоханих. І також вітаю вас з цим святом, хотів би побажати миру в нашій країні і головне любові. А ми переходимо до розпаковочки даного годинничка. Почнімо нашу розпаковочку, відкриваємо посилочку. Замовив ось такий ось годинник. Так, і дивимося, що нас зустрічає. Так, інструкція і картонка. Так, прийшов такий ось коробочці. Так, тут є стікери для відклеювання. Так, в такому кольорі рожевому. Так, відкриваємо, дивимося. Так. Угу. Трохи тугенько. Так, в коробочках погано стирати. Так. Відкриваємо. Опа. В принципі, можна розрізати його. Раз. І два. Ладно. Так, дістаємо наш годинничок. Так, у нас зустрічає сам годинник. Так, подивимося, що тут ще є. Так. Що тут в коробці ще є? Так. І тут у нас, походу, зарядка лише. Так, так, це зарядка. Так, походу, це зарядка. Тільки. Так, і інструкція. Ось така ось інструкція у нас зустрічає. Як знімати ремішок. Можете поставити на паузу, подивитися, почитати інструкцію. Кому цікаво. Так, більш тут нема нічого. Так, подивимося зарядку, яка в їх іде. Так, магнітна зарядка, як бачите. Так, і кабель. Блочка немає. Бачите, зарядка підключається до ю ес бі. Не так, як в телефоні Type-C на Type-C кабель йде, а тут вже до ю ес бі підключається зарядка. Так, потім пізніше перевіримо, як вона працює. Дістаємо сам годинничок. Так, тут нічого немає більше. Ось так ось тільки такі во. Так, тут кнопка для того, щоб знімати, як бачите.
Так, ось так ось. Тут натиснули кнопочку і просто зняли їх. Ось такі ось кріплення йде в їх. Тут йде всередині собачка, а це кнопка просто для того, щоб підчіпати. Так само зверху. Ой, не так. Знизу до верху вставляється. Так, і вставили. Ось так ось. О, прикольно буде виглядіть, як два. Двоє наушники, годинники буду носити на руках. Так, сапфірове стекло. Тут дві кнопочки, як бачите. Іде. Так, да, тільки дві кнопочки, датчик. Так, вмикаємо і дивимося, як вони працюють, як підключаються до телефону. І, чи, і перевіримо зарядку. Вімкнути. Так, тільки не знаю, де їх як включаються. Ну, спробуємо з нижньої кнопки. Так. Не вимкнулися. Тоді спробуємо з верхньої. Затиснути і потримати. Так. Получається, що треба поставити на зарядку. Напевно. Так, зараз підключимо зарядку і перевіримо, чи вони з допомогою зарядки запускаються. Старенький подовжувач. Так, лампочка горить, значить працює. Підключаємо зарядку до U S B входу та підключаємо навушники. Ой, які є навушники. Годинника. Ставимо на зарядку. Так, і чекаємо. Так. Стоп. Плівку здерти. Ну, вона магнітна зарядка, вона має заряджатися через плівку. Так, ось включаємо. І ждемо. Так. Чекаємо. Загорілося, як бачите, загорівся екран, як бачите. Що ж, чекаємо, поки вони зарядяться. Вони, походу, були розряджені. У мене таких не було проблем, коли я купував перший раз Apple Watch. Там був запасний ремішок. Якщо вам був основний довгий, то ви могли б підключити, поставити коротший запасний ремішок. А тут немає ремінця запасного, якщо вам довгі ці. Ну, це можливо і не потрібно. Не розчитується під певний, під певний розмір руки товщину. Ну, ждемо, поки це зарядиться, тоді включимося. Були трохи на зарядці. Так, і як бачите, показує, що зарядилися на дев'ять процентів. Тобто, як я був, як я був впевнений, вони були просто розряджені. Що ж, ждемо, хоча б, щоб зарядилися хоча б на процентів тридцять, а тоді будемо підключати їх до телефону і дивитися, як вони працюють, як підключаються, точніше, як працюють. Що ж, дивимося. Так, двадцять один процент, то ми може включитися. Так, затискаємо кнопку, і в нас так відбувається магія включення, вимкнення, тобто. Так, трохи дисплей мажеться в порівнянні з Apple Watch. Кстати, Apple Watch, якщо ви купляєте, зразу відкриваєте кнопки, зразу годинник вмикається. І без проблем можна відсканувати, там є ку ар-код, типа, на дисплеї, і можна зразу його підключити до телефону. Так, ждемо, поки вимкнеться. Так, трохи довго вмикається, звісно. Ну нічого, ми нікуди не спішимо. Так, пішла загрузка. Завантаження, тобто. І у нас, у нас почалася загрузка. Так. І, завантаження, тобто. Так, о, все, вітаємо. Годинник вимкнувся. Samsung Galaxy Watch F E. Так, махніть доверху. Так, почніть використовувати програму Samsung. Е, так, програму Galaxy Wearable на телефоні. Так. Що ж, зараз завантажу цю програму дружині на телефон і під-, продовжимо нашу цю підключу телефон. Не спів підійти вже і зразу визначилися годинник. І нажимаємо просто підключити автоматично, без, без ніякого цього. Не заходив в програму, просто підійшов з телефоном до самого годинника. Так, перевіряємо, бачите, одинакові цифри, прийняти. Так. І тоді налаштовуємо сам телефон для, налаштовуємо годинник на телефоні. І беремо, берем, ну, берем, налаштовуємо годинник. Так, я це зроблю за, за кадром. Чи може? Давайте попробуємо так. Завантаження програми програмного забезпечення. Телефон використовується Galaxy T V, так, сто двадцять, ой, сто п'ятдесят чотири мегабайта. Треба завантажити. Що ж, почекаємо, а воно завантажиться. І тоді включимо наше оновлення. Так, і просто беремо да, надсилання даних, погоджуємося з усіма, продовжити. Дозволити. Так. Дозволити все.
Підготовка до підключення. Це може тривати декілька хвилин. Що ж, ввімкнемося тоді, коли воно закінчить. Привів налаштування аккаунта, Google, там, ну, коротше, підключив деякі функції. Так, вибираємо, на якій руці носить. Так, тоді просто створення. Так, вибираємо налаштування. Так, і так, керувати роботою годинника двічі двічі пальці. Ну, це показує, як що робити. Так. Так, завершення завантаження. Що ж, вімкнемося, коли воно завершить налаштування годинника. Ось налаштування, все готово. Тут є, кстати, хто не знає, як що робити, є посібник користувача. Так, на пристрої все готово. Ось так ось у нас налаштування, налаштування були підключення годинника. Так, все. Так, це меню, пошук мого годинника. Так, може, є така функція, як пошук годинника, як бачите. Поради спосіб користувача, магазин. Магазин це потрібно для того, щоб змінювати заставку годинника. Циферблати, тобто. Почекаємо, поки воно закінчить. Налаштування тоді включилося. Що ж, включилося. Почати. Ось таке ось у нас була вниз вгору. Вниз і вгору. Панель такого доступу. Ось така ось у нас була налаштування. Так. Зараз насаджу годинник собі на руку, побачимо, як він насаджується. Так, одною рукою незручно, звісно, насаджувати. Мені, мені мені легше насаджувати, ніж цей. Ну, це треба навчитися їм користуватися. Так, і сюди вставляється всередину. Так, все, ну, не будемо вставляти. Нажимаємо далі. Так. Підсказки. Так, є. Все, так. Готово. Так, що? Так, зайдемо в меню. Так, фізичне завантаження на день. Так, ага. Це змахувати в сторону, як бачите. Перегортати можливості.
Годинника, Е К Г, навіть є Е К Г. Запис Е К Г на годиннику. Ось така ось справа. Кому потрібно, рекомендую. Ось така ось у нас була розпаковочка годинника. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Трохи переживав з цією розпаковкою, так що вибачте, трохи не. Ну, як, як зняв, так і зняв. Я знімаю для себе своє задоволення. Так що всім дякую. Посилання на даний годинник я залишу під відео, там, де я замовляв, і також на є-каталозі ставлю посилання на нього. Так що всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до, до зустрічі в наступному відео. Всім па-па. Дякую за увагу.